Доброго дня. Сьогодні хочу зняти огляд на фетбайк з електромотором 500 Вт, батарея 48 вольт, 13 Ампер годин. Рама сталева, є 7 передач. Такий от екранчик тут є. Сигнал. Показує струм, максимальну швидкість. Вже я проїхав на ньому 332 кілометри. Дзеркало довелося поміняти, тому що в комплекті йдуть дзеркала не сферичної форми, які вставляються в М6 отвір в ручки, і якщо у вас одяг, зимня куртка, ви нічого бачити не будете, бо вони вузенько стоять. Гума. Переднє колесо качає 0,7 атмосфер, а заднє 0,9. Колодки тут дешманські стоять, тому скриплять. Диски 160. Сідуха відкидається. Є така штучка. Батарею можна витягнути. Тобто, якось так. Ну і далі забираєте її. Для мого зросту 170 сантиметрів велосипед достатній. Багажник стандартний сюди не підходить, тобто кофр тут трошки ширше ця відстань, і доведеться друкувати на 3D принтері певні перехідні пластини. По швидкості їде приблизно 45 км по його дисплею, по GPS 40. Ну і бачите, тут зараз сидіння повністю витягнуте. Воно так не любить, треба трошки спустити, тому що може зламатися. Так, далі, що хочу сказати. В принципі, за 350 кілометрів все розкручувалось, болталася ця частина складної частини керма. Я не знаю, це не рейка, це колонка рульова. Тобто тут є механізм, оцей от, який зношується, і він у вас буде скрипіти. Ну і педалі скриплять. Та взагалі, велосипед так зроблений, що все в ньому скрипить. Сидуха, вилка. Тому за ці гроші майте на увазі, що краще взяти трошки дорожче алюмінієвий, можливо, і більш якісний. Але для приміських поїздок відстанню 40 км підійде ідеально.